Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk крапка ua. Сьогодні ми розглянемо потужний трансформаторний зарядний пристрій для свинцево-кислотних акумуляторних батарей від компанії MAXION, модель M X C T плюс триста C T. Постачається в фірмовій упаковці. Зарядний пристрій ось так у нас запаковано. Тут знаходиться інструкція з гарантійним талоном. І також сам зарядний пристрій. Доволі важкий зарядний пристрій, трансформаторний, повністю в металевому корпусі. Під'єднується до акумуляторних батарей з допомогою ось таких стандартних клем. З тильної сторони у нас є дріт підключення живлення на дванадцять вольт, доступ до запобіжника, додатковий запобіжник одразу є. І ось такий вигляд має передня панель. Тут у нас є відповідні позначки, це у нас амперметр, вольтметр і також підключення до мережі показує, яка мережа підключення. Даний зарядний пристрій підтримує як шість, дванадцять, двадцять чотири вольтові акумуляторні батареї. Максимальний струм, який може видати даний зарядний пристрій, до тридцяти ампер годин. Відповідний регулятор у нас є. Також переключається окремо на шість, дванадцять і на двадцять чотири вольт. Зарядний пристрій підтримує акумуляторні батареї від чотирьох до трьохсот ампер годин.